Привіт, котомами, кототати і всі, хто живе під владою пухнастих диктаторів. Знайома ситуація. Ще вчора ваш котик був найніжнішим муркотуном у світі, спав у вас на голові і робив масаж лапками. А сьогодні він дивиться на вас з-під дивана палаючими очима, ніби ви вкрали його улюблену мишку і вимагаєте викуп. Ви простягаєте руку, а він шипить і тікає, наче побачив привида. Що сталося? Ви випадково наступили йому на хвіст уві сні. Чи, може, він дізнався, що ви дивилися відео з іншими котиками в інтернеті? Це зрада. Сьогодні ми розберемося в цій котячій драмі і знайдемо справжні, іноді дуже неочікувані причини, чому ваш котик раптом перетворився на спецагента під прикриттям. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого параноїка. Поїхали розбиратися. Перш ніж ми зануримось у нетрі котячої психології, давайте згадаємо одну важливу річ. Ваш кіт – це не маленький песик і не пухнаста дитина. Це нащадок грізних хижаків, у якого в Д Н К зашито бути обережним. Для кота світ – це місце, де за кожним рогом може ховатися небезпека. Навіть якщо ця небезпека – це пакет із супермаркету, що дивно шарудить, вони одночасно і мисливці, і потенційна здобич для більших хижаків. Тому їхній головний інстинкт – ховатися при першій ознаці загрози. А ще коти – майстри маскування. Вони ніколи не покажуть, що їм боляче або страшно, бо в дикій природі це зробило б їх легкою мішенню. Тому, коли ваш котик раптом починає вас боятися, він не вередує. Він сигналізує вам своєю котячою мовою, що щось не так у його королівстві. І наше завдання, як вірних слуг, зрозуміти цей сигнал. Причина номер один, і це супер важливо – прихована біль або хвороба. Уявіть, що у вас болить зуб, а хтось намагається вас обійняти, випадково торкаючись щоки. Боляче? Так. Ви відсахнетесь? Звісно. Так само і з котами. Можливо, у вашого улюбленця проблеми з зубами, артрит, інфекція сечовивідних шляхів або щось із животиком. Коли ви намагаєтеся взяти його на руки або погладити, ви можете несвідомо торкатися болючого місця. Кіт не розуміє, що ви не хотіли зробити йому боляче. В його маленькій голові формується простий зв'язок. Людина торкається мене, мені боляче. Отже, людина – джерело болю, і він починає вас уникати, щоб захистити себе. Тому перше, що потрібно зробити при раптовій зміні поведінки, це виключити медичні причини. Не тягніть, заплануйте візит до ветеринара. Це може врятувати не тільки ваші стосунки, а й життя вашого пухнастика. Краще перестрахуватися, ніж потім картати себе за неуважність.
Адже вони не можуть нам сказати: «Гей, господарю, у мене тут нирка ниє». Друга причина – це негативний досвід, пов'язаний саме з вами. Іноді ми самі не помічаємо, як стаємо для кота монстрами. Можливо, ви нещодавно випадково наступили йому на лапку чи хвіст, або, поспішаючи, зачинили двері, прищемивши йому вуса. Можливо, ви голосно чхнули, коли він мирно спав у вас на колінах, і він злетів до стелі від переляку. Або ви впустили на підлогу щось важке і гучне поруч з ним. Кіт не аналізує ситуацію, як людина. Він не думає: «О, мій господар незграбний, але він не хотів мене налякати». Ні, його мозок фіксує. Ця велика істота робить страшні, гучні та болючі речі. Треба триматися від неї подалі. Пам'ять на такі події у котів може бути дуже довгою. Один єдиний інцидент може надовго підірвати його довіру. Згадайте, чи не було останніми днями таких випадків? Навіть якщо це здається вам дрібницею, для маленького котика це могло бути подією апокаліптичного масштабу. Це як для нас землетрус. Страшно, незрозуміло і хочеться втекти якомога далі. Третя причина, яка зводить котів з розуму, це, ти, це зміни в їхньому середовищі. Коти – територіальні тварини і страшні консерватори. Для них стабільність – це безпека. І коли ви, сповнені ентузіазму, вирішуєте зробити перестановку меблів, для вашого кота це справжня катастрофа. Його світ руйнується. Диван, який стояв тут десять років і був ідеальним спостережним пунктом, раптом переїхав до іншої стіни. Улюблене крісло, де він точив кігті, хоча ви й забороняли, зникло. З'явилася нова страшна шафа, яка дивно пахне і відкидає підозрілу тінь. Для кота це означає, що його безпечна територія перестала бути безпечною. Він втрачає контроль над ситуацією і відчуває стрес. А хто винен у цьому хаосі? Звісно, ви! Це ж ви рухали меблі. Тому він може почати вас боятися як джерело непередбачуваних і лякаючих змін. Перш ніж робити революцію в квартирі, подумайте про свого пухнастого консерватора. Робіть зміни поступово і дайте йому час звикнути. Четверта причина – це світ запахів, який для нас майже не існує, а для котів – це цілий всесвіт. Їхній нюх у чотирнадцять разів сильніший за наш, і нові, різкі або незнайомі запахи можуть бути для них серйозним стресовим фактором. Можливо, ви купили новий парфум із різкими цитрусовими нотками, які коти ненавидять, або почали користуватися новим кремом для рук, і тепер ваші руки пахнуть не вами, а чимось чужим і підозрілим. Найгірший варіант – якщо ви принесли на своєму одязі чи взутті запах іншої тварини, особливо собаки або іншого кота. Для вашого улюбленця це прямий сигнал.
На мою територію проник чужинець, мій господар мене зрадив, він гладив іншого кота. Це може викликати не просто страх, а й агресію. Він може почати шипіти на вас, бо асоціює вас із запахом потенційного ворога. Тому, прийшовши додому з гостей, де є тварини, не поспішайте одразу обіймати свого котика. Спочатку переодягніться і вимийте руки. Для вас це дрібниця, а для нього – питання територіальної безпеки. П'ята причина, яка може перетворити найхоробрішого кота на боягуза, це гучні та несподівані звуки. У котів надзвичайно чутливий слух. Вони чують набагато ширший діапазон частот, ніж ми, включно з ультразвуком. Тому звук, який для нас є просто гучним, для кота може бути фізично болісним. Ремонт у сусідів, грім під час грози, феєрверки за вікном, звук пилососа чи блендера – все це для кота може звучати як кінець світу. Якщо в момент такого страшного звуку ви були поруч, кіт може асоціювати цей жах із вами. Він не розуміє, що ви не є джерелом цього звуку. Логіка проста. Коли ця людина поруч, відбуваються страшні речі. Особливо небезпечно, якщо ви намагалися заспокоїти кота під час грози, силою утримуючи його. Цим ви тільки підтвердили його підозри. Мене схопили, і тут же почався апокаліпсис. Рятуйте! Краще, що ви можете зробити в такій ситуації, це створити для кота безпечне укриття, коробку будиночок і поводитися спокійно, показуючи, що нічого страшного не відбувається. Шоста причина – поява нового члена сім'ї. І це не обов'язково має бути інша тварина, це може бути народження дитини, переїзд вашого партнера до вас, або навіть просто гість, який залишився на кілька днів. Для кота це вторгнення на його територію. Нова людина або тварина приносить з собою нові запахи, нові звуки, порушує звичний розпорядок дня. Вся увага, яка раніше належала тільки йому, тепер ділиться ще на когось. Це викликає у кота стрес, ревнощі та почуття незахищеності. Він може почати ховатися, бо не знає, чого очікувати від новачка. І якщо ви будете змушувати кота спілкуватися з новою людиною або твариною, це тільки погіршить ситуацію. Він може почати боятися не тільки прибульця, а й вас, бо ви, на його думку, привели в дім цю загрозу. Знайомство має бути дуже поступовим, через запахи, на відстані, з великою кількістю позитивного підкріплення, у вигляді ласощів та похвали.
Не зраджуйте свого старого пухнастого друга заради нового. Сьома причина, і це одна з найбільших помилок власників, це покарання. Запам'ятайте раз і назавжди, котів карати не можна. Вони не розуміють концепції покарання за провину. Якщо ви кричите на кота за те, що він точить кіхті об диван, або, не дай Боже, тикаєте його носом у калюжу, або бризкаєте водою, він не зрозуміє, що зробив щось не так. В його голові не буде зв'язку. Я подряпав диван, на мене накричали. Буде інший зв'язок. Я був біля дивана, мій господар підійшов і почав видавати страшні звуки. Господар небезпечний. Ви не відучите його від поганої звички, ви просто зруйнуєте його довіру. Він почне вас боятися і уникати, бо ви стали для нього непередбачуваним і агресивним створінням. Замість покарання використовуйте позитивне підкріплення. Кіт дере диван? Запропонуйте йому класну дряпку і похваліть, коли він нею скористається. Проблеми з лотком? Перевірте, чи він чистий, чи зручний, чи підходить наповнювач. Покарання – це шлях в нікуди, який веде тільки до страху і взаємного нерозуміння. Восьма причина – травматичний досвід, пов'язаний із зовнішнім світом, наприклад, візит до ветеринара. Для більшості котів поїздка в клініку – це справжнє пекло. Спочатку його запихають у страшну коробку-переноску, потім везуть у гуркотливій машині, потім він опиняється в незнайомому місці, де пахне страхом інших тварин і ліками, а потім чужі люди хапають його, роблять болючі уколи та неприємні процедури. І хто все це організував? Ви! Хто запхав його в переноску? Ви! Хто привіз його в це жахливе місце? Ви? Звісно, після такого кіт може деякий час дивитися на вас з недовірою і побоюванням. Він може асоціювати вас з усім пережитим стресом. Важливо після повернення додому дати йому спокій, не лізти з обіймами. Нехай він сховається у безпечному місці і прийде до тями. Можна запропонувати улюблені ласощі, щоб трохи згладити негативні враження. І постарайтеся зробити наступні візити до лікаря менш стресовими, заздалегідь привчивши кота до переноски. Дев'ята причина, про яку часто забувають, це вік. Так, коти теж старіють. І з віком у них можуть розвиватися проблеми, схожі на людські, наприклад, когнітивна дисфункція або котяча деменція. Кіт може почати гірше бачити і чути, він може дезорієнтуватися у просторі, навіть у власній квартирі, він може забувати, де його миска або лоток. Світ стає для нього незрозумілим і лякаючим. І в цьому стані він може почати боятися навіть знайомих речей і людей.
включно з вами. Він може просто не впізнати вас або злякатися вашого різкого руху, який раніше не викликав жодної реакції. Якщо ваш кіт у поважному віці, старше від десяти до дванадцяти років, і його поведінка раптом змінилася, він став більш тривожним, почав безцільно блукати по квартирі або кричати ночами, обов'язково обговоріть це з ветеринаром. Існують способи підтримати старіючого улюбленця і зробити його життя більш комфортним. І, звісно, запасіться терпінням і любов'ю. Десята причина може бути не в коті, а в вас. Коти – неймовірні емпати. Вони дуже тонко відчувають наш емоційний стан. Якщо ви переживаєте стрес на роботі, сварилися з близькими, перебуваєте в пригніченому стані або тривозі, ваш кіт це обов'язково відчує. Ваш голос стає напруженим, рухи різкими. Навіть ваш запах змінюється через гормони стресу. Кіт не розуміє причини вашого стану, але він відчуває, що щось не так. Він бачить, що його велика, спокійна і надійна людина раптом стала нервовою і непередбачуваною. Це викликає у нього тривогу і невпевненість. Він може почати вас уникати, бо не знає, як реагувати на вашу зміну настрою. Тому, якщо у вашому житті зараз складний період, намагайтеся, спілкуючись з котиком, залишати свої проблеми за дверима. Поговоріть з ним спокійним, лагідним голосом, рухайтеся плавно. Це допоможе заспокоїти не тільки його, а й вас самих. Адже котяче муркотіння – найкращий антидепресант. Одинадцята причина – неправильний фізичний контакт. Ми, люди, виражаємо любов через обійми, поцілунки і тискання. Для котів, які є самотніми хижаками, такий тісний і тривалий контакт може бути неприємним і навіть сприйматися як загроза. Можливо, ви занадто міцно його обіймаєте, не даючи можливості вирватися. Можливо, ви хапаєте його на руки, коли він цього не хоче. Або, найпоширеніша помилка, намагаєтеся погладити йому живіт. Для кота живіт – найвразливіше місце. Коли він лежить на спині і показує вам пузико, це знак найвищої довіри, а не запрошення до чухання. Спроба поторкати живіт може бути розцінена як напад, і ви миттєво отримаєте кусь і подряпини. Поважайте особисті кордони вашого кота. Вчіться розуміти його мову тіла. Якщо він починає смикати хвостом, притискати вуха, відвертатися, це означає «досить, мені набридло». Припиніть контакт першим, і тоді кіт буде знати, що ви поважаєте його бажання і вам можна довіряти.
Дванадцята причина може здатися дивною, але це прямий погляд. У світі людей прямий погляд в очі може означати увагу, зацікавленість або довіру. У світі тварин і котів, зокрема, пильний немиготливий погляд – це ознака агресії та прямої загрози. Коли ви дивитеся на свого кота впритул, він може сприйняти це як виклик на поєдинок. Він думає, ця величезна істота зараз на мене нападе. І його реакція буде відповідною – втекти і сховатися. Якщо ви хочете показати коту свою любов і дружнє ставлення, робіть навпаки, подивіться на нього, а потім повільно моргніть або прикрийте очі. На котячій мові це називається котячий поцілунок і означає «я тобі довіряю, я не бачу в тобі загрози». Спробуйте, ви здивуєтеся, коли у відповідь ваш котик теж повільно моргне вам. Це один з найпростіших і найефективніших способів налагодити контакт і показати, що ви друг, а не ворог, що витріщився. Тринадцята причина – це ефект накопичення або остання крапля. Іноді не існує однієї великої причини страху. Натомість протягом дня кіт стикається з безліччю дрібних стресових факторів. Наприклад, зранку його розбудив звук будильника, потім ви невчасно дали йому сніданок, потім за вікном голосно проїхала вантажівка, потім діти занадто активно з ним гралися. Кожен цей фактор сам по собі не є катастрофою, але вони накопичуються, підвищуючи рівень стресу в організмі кота. І ось увечері ви просто простягаєте руку, щоб його погладити, і ця дія стає тією самою останньою краплею. Кіт зривається, шипить, дряпається і тікає. Ви в шоці. Я ж просто хотів його погладити. А для нього це був уже перебір подразників за день. Це як у людей. Коли у вас був важкий день, будь-яка дрібниця може вивести з себе. Намагайтеся створювати для кота спокійну і передбачувану атмосферу, щоб його чаша терпіння не переповнювалася. Чотирнадцята причина – це те, що ми по-людськи називаємо ревнощами. Коти не відчувають ревнощів у нашому розумінні, але вони точно реагують на перерозподіл ресурсів. А головний ресурс для домашнього кота – це ваша увага. Якщо у вашому житті з'явився новий об'єкт уваги, ноутбук, в якому ви постійно працюєте, новий партнер, якому ви приділяєте весь вечір, або навіть нова книга, в яку ви занурились з головою, кіт це помічає. Він бачить, що увага, яка раніше належала йому, тепер спрямована на щось інше.
Це може викликати у нього тривогу і фрустрацію. Він може почати поводитися дивно, щоб привернути вашу увагу, або, навпаки, почати вас уникати, бо асоціює вас з почуттям покинутості. Він може боятися підійти, бо не впевнений, чи отримає свою порцію любові, чи його проігнорують. Не забувайте приділяти котику хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин цілеспрямованої уваги щодня. Пограйте з ним, поговоріть, погладьте. Це для нього дуже важливо. П'ятнадцята причина – невідомі та підозрілі предмети у вашому домі. Пам'ятаєте вірусні відео, де коти до смерті лякаються огірків? Це не тому, що вони не люблять овочі. Це тому, що предмет з'явився раптово і непомітно там, де його не було. Це порушує їхнє уявлення про безпечну територію. Те ж саме стосується багатьох інших речей. Новий пилосос, який не тільки гуде, а й виглядає як космічний монстр. Велика коробка, яку приніс кур'єр. Ваша нова парасолька, яка раптово розкривається з шипінням. Якщо ви були поруч із цим монстром або принесли його в дім, кіт може перенести свій страх на вас. Ця людина приводить у мій дім страшні речі. Намагайтеся знайомити кота з новими предметами поступово. Залиште коробку або вимкнений пилосос у кімнаті, щоб кіт міг сам підійти, обнюхати і зрозуміти, що воно не становить загрози. Не змушуйте його контактувати з тим, що його лякає. Шістнадцята причина може бути пов'язана з лотком. Якщо кіт відчуває біль під час сечовипускання або дефекації, наприклад, через цистит або закреп, він починає асоціювати цей біль зі своїм туалетом. Лоток стає для нього місцем страждань. Він може почати уникати його і шукати інші, більш безпечні місця. А тепер уявіть, кіт сходив в туалет у недозволеному місці, ви це побачили і насварили його. У його голові складається жахлива картина. Мені боляче, я йду в туалет, а потім приходить господар і кричить на мене. Біль, лоток, господар – все це зливається в один негативний комплекс. Він може почати боятися не тільки лотка, а й вас, бо ви стали частиною цієї неприємної асоціації. Тому будь-які проблеми з туалетом – це в першу чергу сигнал для візиту до ветеринара, а не привід для покарання. Вирішивши медичну проблему, ви швидше за все вирішите і поведінкову. Сімнадцята неочевидна причина – це нудьга та брак стимуляції. Здавалося б, до чого тут страх? Але кіт, який живе в чотирьох стінах і не має чим зайнятися, може стати тривожним і нервовим. Його мисливські інстинкти не знаходять виходу.
Енергія накопичується і перетворюється на стрес. У такому стані будь-який подразник може викликати надмірну реакцію. Він стає більш полохливим, більш смиканим. Ваш раптовий рух, який раніше він би проігнорував, тепер може змусити його підстрибнути і втекти. Це як людина, що сидить без діла і починає накручувати себе через дрібниці. Забезпечте свого кота іграшками, дряпками, високими місцями для лазіння. Грайте з ним щодня, імітуючи полювання. Інтелектуально та фізично втомлений кіт – це щасливий і спокійний кіт. Йому просто не буде часу і сил боятися власної тіні або ваших капців. Вісімнадцята причина – це так звана перенаправлена агресія. Це дуже цікавий і складний механізм. Уявіть, ваш кіт сидить на підвіконні і бачить за вікном іншого ворожого кота. Його інстинкти кричать: «Ворог на моїй території, треба атакувати». Він напружується, виділяється адреналін, він готовий до бою. Але дістатися до ворога він не може, бо між ними скло. І тут ви, нічого не підозрюючи, підходите і гладите його. Вся ця накопичена агресія, яка призначалася для вуличного кота, миттєво перенаправляється на найближчий об'єкт, тобто на вас. Ви отримуєте несподіваний і, на ваш погляд, незаслужений кусь. Після цього кіт сам може злякатися своєї реакції і того, що він напав на вас. Він може почати вас уникати, бо асоціює вас з цим дивним і страшним сплеском емоцій. Якщо ви бачите, що ваш кіт збуджений через щось за вікном, не чіпайте його, дайте йому час заспокоїтися. Дев'ятнадцята причина може ховатися у вашому гардеробі. Коти звикають до нашого вигляду, до нашого силуету. І будь-які різкі зміни можуть їх налякати. Можливо, ви купили нову куртку, яка дивно шарудить при кожному русі, або прийшли додому у великому капелюсі, який повністю змінив ваш звичний контур голови, або вперше одягли окуляри, і ваше обличчя стало для кота незнайомим. Він дивиться на вас і не може зрозуміти, це мій господар чи якийсь дивний прибулець. Особливо сильно коти реагують на предмети, які роблять вас більшими і страшнішими. Об'ємні пальта, великі сумки, головні убори. Пам'ятаю випадок, коли кіт кілька годин боявся підійти до своєї господині, бо вона вдягнула нові гумові чоботи. Для нього це були дві незрозумілі і підозрілі штуки на її ногах. Якщо помітили, що кіт лякається вашого нового образу, дайте йому час. Покладіть нову річ на підлогу, нехай він її обнюхає і звикне.
І нарешті двадцятий блок, найважливіший. Що ж з усім цим робити? По-перше, без паніки. Ваше терпіння і спокій – це вісімдесят відсотків успіху. По-друге, як ми вже казали, виключіть медичні проблеми – це обов'язково. По-третє, спробуйте відновити довіру. Не нав'язуйтеся. Сядьте на підлогу, щоб бути з котом на одному рівні, і просто побудьте в одній кімнаті, займаючись своїми справами. Говоріть з ним спокійним, тихим голосом. Запропонуйте найулюбленіші ласощі, кидаючи їх спочатку на відстані, а потім все ближче до себе. Використовуйте іграшки, вудки, щоб грати на безпечній дистанції. Можна спробувати використати дифузори з синтетичними котячими феромонами, які створюють у приміщенні атмосферу спокою. І головне, ніколи не карайте кота за прояв страху. Кожен маленький крок назустріч – це вже перемога. Повернення довіри може зайняти дні, а іноді й тижні, але ваша любов і терпіння обов'язково розтоплять його маленьке налякане серце. Ось так, котомами і кототати. Тепер ви знаєте, що раптовий страх вашого котика – це рідко коли його примха чи ваша провина. Найчастіше це його спосіб сказати «мені боляче», «мені страшно» або «що коїться з цим світом». Головне – бути уважним до свого пухнастого друга і спробувати подивитися на світ його великими, трохи параноїдальними очима. Пам'ятайте, що за всіма цими дивацтвами, шипінням і хованками під диваном ховається маленьке серце, яке безмежно вас любить і довіряє вам, навіть коли робить вигляд, що ви найстрашніший монстр у всесвіті. Якщо це відео було корисним і трохи розвеселило вас, не забудьте поставити свій котячий лайк, підписатися на наш канал і поділитися ним з другом, чий кіт теж іноді поводиться як спецагент під прикриттям. І наостанок напишіть у коментарях, яка найдивніша річ, якої коли-небудь боявся ваш кіт. Дуже цікаво почитати. Бувайте!